Григір Тютюнник, "Сито, сито". Оце тобі якраз. Тільки примостився на стільчику подивитися, як мати в печі розпалюватимуть, а воно вже хтось дверима торгикає. І я знаю, хто. Або тітка Харитина, або тітка Олександра, або ще хтось. Ворожити прийшли. Ну, то я вам сьогодні наворожу, раз не дали подивитися, як у печі розтоплятиметься і що на вечерю злагоджено. Ану, Ільку, піди отсунь, кажуть мати, а в самих сльози з очей. Кіть, кіть. Жарину в клочі роздмухували, так воно в очі зайшло. Біжу в сіни. А там снігу по кісточки, понамітало крізь шпарки в дверях, от і попробуй одчиняти. Та ще босяка. Казали колись матері дід Мурмило: кинь мені, молодице, на мого Іванка, а я вже прийду в неділю та двері тобі в лисиці візьму, бо ото ж розсохлися. Поворожили, взнали, що Іванко живий і зараз у танкістах, та й пішли собі. А в сіни як намітало, так і намітає. От і попробуй тепер одчиняти. Хто там? Питаю так сердито, що миші на горі чують, так і приснули в усі боки. А клямка у мене перед носом стрип, стрип, клац, клац, а сніг у щілини пшак, пшак, і за пазуху трохи сипонуло. Хто там? Прискіпуюся. Та це я, Ілюшо, тітка Олена. Хіба ти не впізнав? <laughs> Ба, не впізнав. Як би ж я впізнав крізь двері та ще вночі? Отсунув швиденько, а сам шмиг до хати, а мороз мене хлюсь по ногах таки догнав. І тітка ж слідом. Добрий вечір, Одарко, до матері, а до мене. Здоров, зятику. Здрастуйте, кричу ще сердитіше, ніж у сінях, і розтираю ноги. Зятику, зятику. Тут ось ноги померзли, а їм зятику наврипились. Вони завжди отак зо мною здоровкаються та ще й підморгують, як маленькому. А чого б це я був їхнім зятем? Думають, як у них є Натка, то я на ній непремінно й женитимусь. А мо я не схочу. Мо я після війни на Донбас поїду і візьму собі лікаршу, як он дядько Пилип, зятику. Казали б уже, поворожіть.
А я оце, Одарко, до тебе. Топчуться біля порога тітка, бо таки ж бачать, що ми й досі не вечеряли, а воно, як на те, ще й хмизок сирий не займається, і соломи на розпал немає. Хіба щось погане приснилося? Питають мати і знову заходжуються дмухати в жарину. Тітка Олена теж нахиляється до припічка і теж надувають щоки глечиком ще дужче, ніж мати, бо мати ж заморилися, а тітка ні. Дмуть, а колоча курить і не займається. Куріло, куріло, тоді цоп зайнялося. В хаті враз повиднішало, і від усього тіні поробилися, і од лави, і від мене, і од тітки з матір'ю. А вікно як осліпло, наче його з надвору куликом затулили. Клуччя горить, а тітка зраділи, хапають блекунчика, світять мерщій і ставлять на карниз. І ми з матір'ю теж зраділи, всі пораділи, бо тітці кортить швидше поворожити, матері оддихнуть, а мені тепер не бігти вдруге до сусідів по жарину. Так, кажеш, Олено, сон приснився поганий, питають мати стурбовано. А я беру отпалене рогачелно і ширяю ним у хмизок, хай розгоряється швидше, бо їсти хочеться. Та хто зна, як тобі й сказати, зітхають тітка. Мені він всю ніч снився, наче й непогано, а оце увечері приходила Горпина Степанівська. Вона ж йому дядина, та й розказує. Бачився їй Дмитро позавчора, це якраз під п'ятницю, так погано. Наче стоїть сердешний по груди у зеленій воді без картуза і в сорочці з червоною манишкою, а на спині в нього крижина, тонка та широка, аж гнеться. А ламатись чогось не ламається. Стоїть, сміється, а тоді наче обізвався. Зніміть з мене, дядино, каже, оцю крижину, бо мені ж у спину холодно. Так я оце й прийшла до тебе, Одарочко, спитати, к чому воно отой сон? Ет, стиха озиваються мати, нахиляються до печі й дивляться на вогонь. То якби він приснився комусь із родичів по першому коліну, то ще б можна було вгадувати, а дядина що? Сказано, чужа чужина. Тітка зраділи так, аж порожевіли. Чи, може, то от полум'я з печі, а в матері очі смутні чогось, і жарок у них тріпочеться, теж невеселий.
А тобі що снилося, питається. Тітка похапцем зітхають і починають розказувати. А мені отаке, наче йду я житом отам десь на оліяному ярку. Зелене жито чи спіле, перебивають мати. От цього вже тобі й не скажу, забула, бідкаються тітка. Пам'ятаю тільки, що ворушиться і ноги мені остюками лоскоче. Воно таке вітряно, чи що, і хмарно, іду ж та йду, коли це з-під ніг, як залопотить крильми перепел. Он, диви, радіють мати. Це таке, як на свідання, а жито значить живий. Так вітряно ж і хмарно, сумніваються тітка. Тут уже, думаю, і мені можна встряти. Коли б не вітряно, кажу, й не хмарно. На фронті ж. А тітка, справді, на фронті ж. Та до матері. Боже ж, розумний у тебе хлопець Одарко, пошли, Господи, щоб воно й надалі таким росло. Мати якусь часину примовчують, пишаються, тоді починають гладити мене по голові раз, і вдруге, і втретє, довгенько, а згодом, якби ж воно не така лиха година, то мо з нього щось і вийшло б, а то ж, бачиш, ні вдягти, ні взути, сидить цілими днями в хаті, як той пічкур у норі. Про школу вже й не нагадую, бо як тільки заікнусь, так і вплач. Вже й учителька разів 5 приходила, кличе, а воно ж ні в чому. В печі розгоряється дужче й дужче. В хаті робиться червоно, а на шибках так і виграють, так і поводять блискучими дзьобами різьблені з криги та інею селезні, і сичать, чи то пак хмизок у челюстях сичить і пускає на холодну черінь білу паруючу пінку. То з нього сирість виходить. От і куліш закипає в горнятку, знову куліш, а тітка не йдуть. Може б, ти мені, Одарко, й на сито прикинула, питаються несміливо. Ну, то я ж так і знав, зятику, зятику, казали б уже зразу поворожіть, а то ще й підморгують. Чом не прикинути, погоджується мати, можна й прикинути. Лаштуй, сину, примусію. Там уже скоро обичайка розколиться, бубоню сердитенько, однак таки лізу на піч за підситком і ножицями.
Лаштувати примусію недовго. Треба тільки поставити підситок на попа, затиснути між коліньми і вткнуть гостряками в обичайку трохи розчепірені ножиці. Далі мати беруться вказівним пальцем під колечко з одного боку, а я, яким схочу, під колечко з другого боку. Тоді мати кажуть: «Господи, благослови», і починається. В підситку там, де я втикаю ножниці, вже й дірочки поробилися від того ворожіння, і обичайка накололася. Ну, нічого. Завтра вколюватиму ще отуто, сьогодні й так обійдеться. Налаштував, кажу. Беремо з матір'ю пальцями під колечка і йдемо насеред хати. От підситка на стіні з'являється велика довгаста тінь. Крізь клітинки видно, як у печі виграє полум'я, а в піднебінні займаються дрібненькі цяточки сажі і ганяються одна за одною. Ну, Господи, благослови, кажуть мати, а тітка й дихати перестали. І очі в них великі-великі поробилися. До підситка так і прикипіли. От чудні, краще б на мене дивилися, бо я як схочу, так і зроблю. Схочу, і випаде дядько Дмитро живі, а схочу, і випаде, що їх немає. Он учора приходила ворожити баба Шльопчиха, так я й зробив, що їхнього зятя немає. От то, щоб знали, як мене з луки проганяти. Рвав колись на їхній луці квасець, а вони побачили й прогнали. Так я їм учора й зробив. Чуєш, Господи, благослови, ще раз кажуть мати і починають нашіптувати притчу. Сито, сито, ти святу муку сієш і в добро, і в недобро, на хрестини й на поминки, на весілля й на менини. Скажи ж мені святу правду, живий Одарчин Дмитро, чи його немає? Як живий, повернись ліворуч, як немає, праворуч. Потім ми всі принишкаємо і дивимося на підситок. Оцю хвилину я найдужче люблю, бо тепер усе залежить від мене. Підштовхнув колечко ліворуч, і підситок обернеться ліворуч. Підштовхнув праворуч, і підситок обернеться праворуч. Куди ж його зараз обернути?
А що, як зовсім не підштовхнути? Я вже колись так зробив. Ото сміху було. Мати проказала притчу, а я не підштовхую. Мати ще раз проказали, а я не підштовхую. І стоїть підситок ні сюди, ні туди. Чого ж він ото нічого не показує, питають у матері. А вони подумали, подумали та й кажуть. Видно, у полон потрапив козак, бо якби на нашому боці остався, то вже б таки щось показало. Оглядаюсь на тітку, а вони, бідні, аж тремтять, аж в лиці міняться, видно, і поворожить кортить, і бояться, щоб не випало, немов дядька їхнього немає. Ну, що от мені з ними робити? Прикидаю собі, як-не-як, а тітка Олена таки хороші. Вони мені й базарового раз давали, свистун опішнянський, та ще й голосний, і гарбуза печеного волоського приносили восени, і санчата з пеньками отам колись. Як я вже зовсім охоркався був, помогли дотягти аж до самого двору. А лаяли тільки раз, як я вкрав у них чавунчика на дріб та рогатки. Так то ж я сам і гаву піймав. Треба було зразу ж його і потрощити, щоб ні сліду, ні виду, а я взяв та й залишив половинку про чорний день. А вони побачили і шибеником мене обізвали. Так то ж я і сам винен. Ні, хай краще дядько Дмитро остаються живі. Сказав отак сам собі і підштовхнув колечко праворуч. Це як до мене, а як до матері, то якраз і вийде ліворуч. Підштовхнув, а підситок враз тільки круть, нате вам, тітко, живі ваші дядько Дмитро. От бач, зраділа мати, я ж казала, жито, значить, живий. А тітка так і зацвіли, як маківка. Покрутились, покрутились по хаті, а тоді тиць мені в руки пакуночок з капустяного листка та до дверей. Та вже з порога. Спасибі ж вам, побігла я. Розгортаю пакуночок, коли там яблуко квашене, а мати сміються. Бач, кажуть, і гостинчика заробив. А мене як опекло. Вибіг у сіни, відчинив двері. Тітко, тітко, гукаю в ніч. То я нарошне, тітко. Я й сам не знаю, тітко.
А вітер хапає слова, рве прямо біля порога і штовхає мене знову в сіни, а крупа, як тертушкою, по ногах, по ногах пішли, тітка, не почули. Чого ото ти бігаєш, босий, докоряють мати. Двері ж засував, кричу на всю хату, наче вони в чомусь винні, і жбурляю яблуко на мисник. Хай, хто хоче, той і їсть. Вже й хуртовина таке, як уляглась, бо не шпується в шибки і не шарудить попід стінами, а я ніяк не засну. Одно мені вздрівається то дядько Дмитро з крижиною на плечах, то тато, заметені десь у снігу, то сито на стіні, велике, і крізь нього цяточки сажі на чорному тлі. Мамо, чуєте, ма? Питаю потихеньку. А чому ви ніколи на тата не ворожите? Ворожу, сину, й на тата, зітхають мати і довго не озиваються потім. Ворожу. Тільки не сама, а в людей. Чого в людей? Та все ж здається, що хтось більше знає. А воно однаково. І ще щось кажуть, і ще щось, та я вже не чую, бо мені тепло під ряденцем, а в хаті холодно і поночі. І темрява якась глибока, преглибока. А де ж стеля? Немає стелі. Темрява від полу і аж до неба. Нічого не думається більше, тільки одне слово ворочається десь у голові ще живе. Сито, сито, сито. За нього чіпляються інші слова, злипаються, як цяточки сажі у піднебінні. Сито, сито. Ти святу муку сієш, а де наш тато? Скажи мені правду, святу правду, а де наш тато? Сніг.